Що ще, крім дронів, бронетехніки і вантажівок, сьогодні потребує бригади, які обороняють Бахмут, Авдіївку і які готуються для контрнаступу, ми почули вперше акцентовано, крім амуніції, крім всього, питання засоби радіоелектронної боротьби. Те, що роблять диво, коли вони знаходять, а з точністю до декількох метрів місце, звідки оператор і пілот керують цим дроном. Бо це дозволить терміново передати координати мінометній батареї або артилерії і знищити це. Ми дуже довго вставали в чергу, але купили у виробника. Я можу сказати, що всередині України оце продається за 2 мільйона антенна. Оця антенна ще 2 мільйони. Ця антенна ще 2 мільйони. Ми це купили у виробника трошки дешевше. Коли завершимо випробування, ви дізнаєтесь ціну, бо ми завжди купуємо дешевше. Це фантастика, про яку сьогодні просто мріють наші військовослужбовці. Це круто. І нам це вдалося. Вам це вдалося. Що я можу сказати? Дякую за допомогу справі громад. Ми з вами дуже круті. І ми переможемо.